Наскільки добре ти шариш за аніме Наруто? Питання будуть від простіших до складніших, ну а результати потім обов'язково порівняйте в коментарях. Поїхали! Аніме про тато Боруто називається Наруто! Другого Хокаге звали Тобірама. Яку техніку Наруто практикував не менше за тіньове клонування? Це, звісно ж, наша улюблена техніка зваблення. Якщо ви відповіли на всі три перших базових питання, друзі, то обов'язково дочекайтесь до останнього, а поки що підпишіться на цей канал, тут багато різних цікавих новин про аніме. Як четвертий Хокаге вигадав свій Расенган? Він надихався силами хвостатих звірів. Хто був справжнім власником Рінегана Пейна? Ним був Мадара Учиха. За весь сюжет Наруто головний персонаж наніс фатальний удар тільки одному своєму супротивнику. Хто ним був? Ним був Юра із селища Піску. Скільки днів ішла четверта велика війна Шинобі? Вона тривала всього лише 2 дні. А перед останнім найскладнішим питанням бонусне питання для наших глядачів. Яку техніку з Наруто ви вважаєте найпотужнішою за все аніме? Напишіть, будь ласка, ваші версії в коментарях. Наруто, Кірабі і третій Мізукаге Кагура. Хто з них так і не став ідеальним джинчурікі? Ідеальним джинчурікі так і не став Ягора, тому що він так і не зміг подружитися зі своїм біджу. Якщо ви відповіли на всі питання, обов'язково підпишіться на цей канал, тому що ви трушний анімешник. А якщо ви відповіли не на всі питання, обов'язково підпишіться на цей канал, щоб дізнатися відповіді на інші питання.